Ростуть в парнику банани. Посадила в мене жінка банан, я раніше показував, питав, чи буде воно, чи не буде рости, то думаю, поділюся результатом, що в мене виросло до цієї пори. Зараз що, кінець липня, яке сьогодні, 30 липня чи яке, отакий ой цей банан. То, що вони плодоносити будуть, то я вже дуже сумніваюсь, но ростуть. Два штуки посадила, один нормально росте, отакий ой, дивіться, ось рука, ось банан. А це якийсь немощ. Зараз ще покажу цього, як його. Імбираку я садив теж. Показував, що там по імбирові, то ось. Імбир отакий ой виріс. Не знаю, чи будуть здорові ці цибулини, чи не будуть, чи як їх, чи бульби. Що там в імбира? Один, дивіться, воно якесь похоже на кукурузу, цей імбир. Одне нормальне, а друге якесь замучене. Не знаю, що йому не так, що йому не вистачає. Дві. А це якийсь замучений. І однаково ж поливаються, постійно вони поливаються. Перці теж. Жалувався, що тля якась жере. Я так і не кропив, того що в мене тут огірки, Люба вибирає огірки, каже, не треба ніякої хімози. Ось огірки позаростали, тут вже такий гай цих огірків зробився, що капець. Треба вже знов. Вибирає через день, і огірки так наростають, що ужас. А за перці, думаю, так і буде. Щось тля з'їсть, щось не з'їсть. Але нічого, я не знаю як, але і тля виростає, і перчики зав'язалися. Не знаю, в чому фішка. Думаю, так і буде. Тлю потім пообмиваю. Дивіться, бачите, воно весь листок в тлі, а перці все одно ростуть. Так що я вже нічим не кропив. То, що тут огірки і наш мені ця хімоза. Я його два чи три рази кропив, воно нічого не дало. Тепер плюнув на то все діло і все, і не кроплю. Помідори теж ці вони кроплю нічим. Я дивлюсь, ніби так. Непогано ростуть, ось якісь трошки позав'язувались такі більш-менш непогані, є більші, є менші. Отут якісь трошки позав'язувались, то якийсь один сорт, це якийсь другий сорт. Звісно, ще вони зелені, їсти ще нема як, але трошки є. Що в мене ще тут цікаве в парникові показати, кому цікаво. Ще тут клубніка теж. Це якась рання, сорт називається Сандра, був купив в Тульчині. Треба пересадити, але не знаю. На дворі зараз дощі йдуть, немає як зробити якусь градку. Ну, зараз у мене тут гаєм росте, вже стільки вус напускало, що капець. Хочу десь на двір його висадити, але зараз з цими дощами ні забор немає як доробити, ні толк навести. Це ось обрізав помідори, пасинків натикав, трохи зразу посадив он в землю, а тут якісь помідори. Калачики теж такого натицяв, натицяв, не було де діти, попристраював тут. Десь їх теж треба оформити, не знаю. А, і ще планую колись перець висадити. Я щось весною не посіяв, щось чухався. Поки посіяв, то в мене він такий маленький. Не знаю, чи він виросте, чи не виросте. Але трошки просохне, то я, мабуть, його повисаджую на город. Захоче жити, хай росте. Може, якраз буде зима тепла, то він спіє достигнути. Та такі діла в мене.